Підтримуємо їх. Прошу проголосувати за пропозицію Ротора. Верніше, спочатку Білку, потім Ротора, потім Головчука. І про створення комісію зачитати, чи у вас є вже?
Є. Та є.
Є. Так? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Михайло Михайлович, поставте, будь ласка, ще на голосування, щоб ми все ж таки по Грабову попрацювали. Бо я кажу, от я дивлюсь на це, я навіть не бачив, що вони практично один хтось проєктант рішив вкрасти в Зорі землю. І якби не звернули увагу, то депутати б можливо, теж не звернули увагу.
Можу ще додати, до речі, по цьому питанню. Михайло Борисович Сорякін, який працює над генеральним планом, працює над генеральним планом по Оржеву, по Оржівській селищній раді. Тому він і спрацював. А що ж, нормально.
Сміттєзвалища, як ми бачимо зараз по Львову, вони не є вічними. Якщо воно вичерпано, ми завтра скажемо: шановні, вичерпано, закрили, рекультивували і все, а далі шукати. А якщо вони ж хочуть щось, значить, вони будуть огорожувати. Ми вже умови будемо ставити, а не хтось нам буде ставити умови. Тому я пропоную проголосувати за те, щоб ми попрацювали цією комісією і по Грабову.
Не в діях.
Підтримую.
Ні, по Грабову треба комісію по-новому створити, тому що немає Грабова людей. Громадську.
Треба знову ж таки громадськість.
Громадськість Грабова має бути.
Ну, значить, треба тоді
Треба, значить, створити одним із пунктів, треба сказати, що створити ще комісію, кожну комісію по Грабову.
О, правильно. Тоді створити, якщо так, щоб...
Ні, ну потім будуть сказати.
Віктор Васильович, ну ви згідні, що вони, так сказати, вони завтра Грабов у тіски зажмуть, а то наше село. І наша земля.
Ні, ну а чому ніхто із землевпорядників не бачив дану колізію?
Так вони в курсі справи, ті землевпорядники. Просто вони мовчать, і таке враження, що вони працюють не на громаду, а працюють на цього Скурашина чи якого. Таке враження в мене складається особисто.
Да.
Це вони перші Землевпорядник, вони гвалт кричать, люди, дивіться, нашу землю забирають.
На іноземну розвідку.
Вони мовчать собі спокійно, получають за зарплату нашу, можна сказати, громадян села Зоря. І мовчать, їм нічого не треба. Получить зарплату і все.
Ну, дивіться, а та земля, яка в нас завжди із Оржевом ішов скандал, де вона зараз?
Ну, там біля свинарника городи.
Да.
Наші, в Грабові межі.
То треба їх унести теж в межі. Я дивлюся, бачите, клаптиками Оржів собі вніс землю.
А відомо, що там Оржівська селищна рада пробувала генеральний план розробляти на ці земельні ділянки отут біля фасолька.
І вони брали якогось листа.
Біля фасолька?
Да.
А біля фасолька це землі Оржівської селищної ради.
Оці землі теж
Вже стали Оржівської селищної ради, розказуйте.
Смужка там є землі біля залізниці.
От оце ці землі,
Які Зорянська сільська рада.
Роздала оржівцям під огороди тимчасово.
Йосип, не кажіть, що Зорянська сільська рада, це покойний колос роздавав для колосників. Тут всі колосники Зорі мають.
Ну це землі з
Зорянської сільської ради.
То ти і розказуй.
То що розказую? Тут написано, що вони включені в межі Зорянської сільської ради.
А оце що таке?
А це хутори чи де?
У межі села.
Ну а як же?
У межі села. Тому є пропозиція оце все внести для того, щоб ми могли.
Борис Мілентьович, межі села буде міняти тоді, коли ми затвердимо генплан. Тоді міняються тільки межі населених пунктів.
Підождіть, ми генплан зараз затвердимо.
То ми генплан затвердимо, а тоді міняємо межі населених пунктів.
На підставі генплану змінюються межі.
На підставі генплану межі міняються.
Ні, дивіться, ну а як так дійсно сталося?
А як це?
Отут, що по сміттєзвалищу, що вийшло?
От сміттєзвалище, ви бачите, що сміттєзвалище вже в Оржева. От я дивлюся в умовні позначення.
По сміттєзвалищу там скандал був уже давно.
Ні, є рішення сесії, є
Є рішення у нас є документи, у нас є договір оренди заключений.
Я розумію, але якби ми проголосували, отак на сесії депутати проголосували, і все, шановні.
Державний акт.
Договір оренди, в них на 19 років договір оренди з 2007 року. На 19 років.
2007 то вже договор коли кінчає? 2007
Ще 10 років.
10 років.
Через Через 10 років?
Через 10 років.
Ну ми можемо розривати договір і не чекаючи кінця.
Маємо право.
Надія Миколаївна, не ми заключали, заключала обласна державна адміністрація.
Нічого, ми можемо ініціювати.
Шановні члени виконкому, то щоб область нами тут не керувала, не ставила нас перед фактом, нам треба максимально включити в межі села. Максимально. Щоб депутати наші, яких вибирав народ, приймали рішення.
Я ж відправив їх, відправив.
Борис Мілячу, пояснюю, перший генплан затвердив, а тоді міняє межі населеного пункту. Ми не маємо права спочатку межі.
Віктор Васильович, ви оце ми маємо так погодити? Як каже Петро Миколаївич, що це ви не бачили?
Хто не бачив?
Ви, як два землевпорядники, що цього не бачили? Ви не бачили оцього, що є? Я простий, так сказати, член виконкому маю оце підказувати?
По документах, які є в Держкомземі ще якогось 80-х років, це землі Оржева.
То ніколи не були вони.
Є адміністративні межі населених пунктів сільських рад, і вони десь там попіднімали по архівах, понаходили.
Ну, ти бачиш,
Серйозно?
А чого ж ми працювали із сміттєзвалищем?
Скільки договір оренди в нас є?
І давали
Оренду.
Вот именно. Вот именно.
Ми ж оренду давали їм все життя. І в нас договори
Шановні, тому є пропозиція створити там так само комісію. Я дуже прошуся в ту комісію зразу.
Борис Леонідович, зупиніться трошки, дивіться, щоб створити нам цю комісію по грабу, нам треба, щоб пройшли громадське обговорення.
Та нас і слухання.
В громадських обговореннях мають бути спірні питання. Тоді має виникнути так само,
Все ясно.
Тут є державні акти, які видані Зорянською сільською. Паї так само люди, тут людські паї є видані Зорянською сільською. Чому включив Держкомзем їх в межі Оржівської? Це не наша компетенція, ми межі не міняємо, сільська рада.
Ми видали людям державні акти.
Це Держкомзем.
Що ми віддаємо тоді межі, по саме село.
Я не зрозумів. Так у нас забирають землю в білий день, а ми закриваємо очі і кажемо, що ми цього не хочемо бачити. Шановні, давайте не будемо дискутувати зараз. Пропозиція така: треба створити комісію. Як її створити? А створити так, згідно чинного законодавства.
Ні, Борис Леонідович, ми ще раз проведемо, ні, назначимо ще раз громадське обговорення, поїдемо в Грабів, і тоді інші.
А через 10 років ми їм поставимо, а 10 років не за горами, ми їм поставимо другі умови, може, там сміттєзвалище, того нам і не треба.
Борис Мілентьович, ніхто Зорянську сільську раду не буде питати. Вони ще потім побачите, чи оформлять.
Комісію
Якщо так ми будемо діяти і так затверджувати генплан, як оце зараз є.
Якщо ми пишемо листи обласному держкомзему, щоб не погоджив межі ділянки, а обласний держкомзем приймає рішення без згоди сільської ради.
Борис Леонідович, просто комісію і все, не погоджено, просто комісію по генплану.
Комісію по генплану Грабу.
Да. І все.
Раніше це сміттєзвалище було сміттєзвалищем Зорянським.
Да.
А потім пройшло 20 років, його закрили. Закрили в зв'язку з тим, що термін вийшов дії. Люди стали жалітися, все, там пожар, пожежі часто Було.
Так було. Да.
Потім Оржів попросив, що ми поставимо охорону, ми поставимо бульдозер, ми тільки своє будемо вивозити. І, ну, я не знаю, чи то сільська рада, чи районна, їм
Сільська сесія, я був на тій сесії.
Оренда була.
Я був на тій сесії.
А що стало вже воно їхнє.
Але ви ж бачите, що людина, яка працює, яка розуміє, каже, що це по документам вже Оржів. Коли це сталося, ми не знаємо цього. То давайте будемо виясняти. То давайте будемо виясняти.
Створити комісію по генплану села Грабів, але її треба, щоб затверджувала сесія.
Ну, на сесії створити, на наступній сесії створити, так.
Створити комісію. Верніше, ну, її створити, але затвердити, щоб проголосували сесійно депутати. За цю комісію, щоб вона могла працювати. А тоді назначаємо громадську Ну, Грабів, да, членів виконавчого комітету, з громадськості, хто є бажаючий, там і атовців є чимало, щоб вони тоді, коли на громадське обговорення звертали, щоб...
Депутатів села Грабів включити. І бажаючих.
Михайло Михайлович, ну, ми виконком.
Так. Так.
Виконком має право створювати любу комісію. Тобто,
Щоб виконкомом.
да, властими. Але ніхто ж не заперечує, що склад цієї комісії, це ж робочий орган ради. Що таке виконком? Тобто, ми можемо створити.
Просто кількісно, а потім.
Да, кількісно не узгоджувати, але винести на сесію, депутати добавлять ще у цю робочу комісію
Добавити
представників громадськості чи депутатів, грабовських депутатів.
Три депутати добавити у дану діючу комісію.
Бо те, що треба розбиратися, це вже зрозуміло. Хто буде розбиратися, якщо ми будемо чекати. Да я ж не заперечую, проводьте ще раз громадське обговорення по Грабові, я не заперечую.
Довго буде затягувати.
Да, але це буде затягнутий процес. То
Я рахую, що ми і цією комісією могли б внести поправки, а на сесії затвердити.
Ні, давайте ми Троє депутатів, вони повинні бути всі зацікавлені від громади, і буде комісія не 30, а буде 33 чоловіки, і буде розглядати одне і друге.
А їх відокремлено як від громади.
А їх як від громади.
Нормально. І нас буде 3 чоловіка, 33 чоловіка.
І не треба оце все крутити, бо воно
Все одно затверджує склад погоджувальної комісії, навіть якщо ми громадські слухання проведемо, знову виконком.
Ну, якщо так, якщо проводити знову громадську, бо це знову треба місячний термін.
Домовляємося громадськості три депутати, і все. Правильна пропозиція.
І вони представляють Грабовську громаду.
Ні, вони кожного жителя представляють.
Бо вони депутати.
Добре. Тоді за пропозицією Ротора і з доповненням Надії Миколаївни Сінкевичу голосуємо про те, щоб включити від громадськості трьох депутатів.
З села Грабова.
Села Грабов, так. І буде погоджувальна комісія працювати і по селі Зоря, і по селі Грабов. Так? Немає інших зауважень? Прошу проголосувати. Хто за, хто проти, хто утримався, приймається одноголосно. Різне нас третє.
Максимчук, хто там пов'язаний?
А ще, да, ще підказує мені Олена Володимирівна, нам ще би ще день, в який ми будемо збиратись комісією.
Лобок.
Хоча б перший день, коли ми маємо збиратися.
Які є пропозиції? В другій половині дня, в першій половині дня?
Ні, ні, дивіться, в зв'язку з тим, що багато тих людей, які працюють, все ж таки бажано десь під кінець робочого дня, під кінець, може навіть після робочого дня, але ну,
Краще. 17, 18
Не прийде друга половина. Давайте будемо об'єктивними. Саме пізніше в 14 годин треба збиратися і ставити питання. Комісія повинна пропрацювати стільки, щоб прийти до єдиного рішення. До 9 години вечора, до 10 хай працює. А прийти в 6, то друга частина не прийде, бо комусь дітей забирати з садочка.
То яка ваша пропозиція, Надія Миколаївна?
Дві третини це 23 чоловіка.
2 години.
Володимир Йосипович.
Ми ще маємо визначитися з одним суттєвим моментом. Постанова Кабінету Міністрів передбачає конкретну уповноважену особу, яка відповідає за цей процес. А на сьогоднішній день фактично, яка має очолювати цю погоджувальну комісію. Ця особа – це голова Зорянської сільської ради. І тому для того, щоб зняти всі недоговореності, так скажемо, ми маємо конкретно визначитися і вибрати голову, і сільської ради, який буде очолювати цю погоджувальну комісію, І буде виступати як уповноважена особа. Це є в постанові, до речі.
Але це вже коли комісія створиться, коли комісія буде засідати перший раз, тоді вже
Ми зберемося комісійно вже.
тоді вже
І комісія вирішує.
Я озвучив свою думку, яка визначена цією постановою. Тому що на громадських слуханнях, ну дійсно, громадське слухання проводив голова сільський, правда? Але в постанові там є пункт, що сільська рада має визначитися з особою, яка наділяється повноваженнями.
Давайте
Я ж не пропоную, що ми зараз давайте проголосуємо. Та на погоджувальній комісії я озвучую для того, щоб ми всі розуміли, ті, що входять як мінімум у погоджувальну комісію.
Тоді
Ну,
Давайте ми будемо рекомендувати. Виконавчий комітет вище погоджувальної комісії буде рекомендувати, щоб очолив дану комісію.
Да, звичайно.
Всі питання по підготовці, бо треба дуже серйозно
Голова.
звичайно.
готувати. Бо якщо комісію зібрати людей, нічого не готувати, то це буде роз'їдеться зразу. А якщо конструктивно все підготувати, то можливо комісія зразу погодить, що не погодить, винести зразу на сесію. Не треба 10 разів збиратися, бо 33 чоловіки зібрати не просто.
Да.
І тому, я продовжу, і тому дійсно з повноваженою особою ми можемо визначитися на сьогоднішній день на виконкомі. Але ще фактично на цю уповноважену особу покладається. Ми ж не звернули увагу на тих посадових осіб районних інстанцій, які мають війти в цю комісію. Хто має вести переговори з цими особами? Ну, звичайно, сільський голова. Ну, це ж я розумію. Тому, якщо ми працюємо по цій постанові, треба чітко, дійсно, її дотримуватися. Тої постанови.
Ну, на який день? Дивіться, ми вас зрозуміло, скажіть, ваша пропозиція є на яку годину?
Ну, те, що
Перша половина дня чи друга половина?
другу половину дня, на мою думку, треба тільки в другій половині дня. Бо вряд ли чи всі
14 годину.
14 години це.
Можна ще зауваження? Наскільки я зрозумів, для прийняття рішення потрібно 2/3 голосів.
На комісії.
На комісії. На погоджувальній. 2/3, щоб затвердити, щоб прийняти рішення. Ви не зберете 2/3 голосів, якщо це буде будній день.
Дві третини від присутніх, не від загального складу, від присутніх.
А, Все.
Від присутніх.
Я думав від загальної кількості. Все, я
П'ять чоловік, троє проголосували.
Ми не писали тої постанови.
На сесії всі висловилися, що вони прийдуть по першому зову.
Так.
Питання, чому не прийдуть?
Громадські слухання, вони висловилися.
Михайло Михайлович, є така пропозиція. Дивіться, оскільки там 5 представників вищих органів, ви з ними більш-менш ще поспілкуйтеся, а тоді прийміть самі рішення, а нас доведете до відома. Але то, що в другій половині, я думаю, всі погоджуються, правильно?
Ну, в другій половині.
Борис Міняйович, для них теж краще в другій половині дня. Для них теж краще в другій
Ні, то я ж кажу, що представимо
Але просто так, вже поговоримо з ними, а тоді до вас до відома донесемо, чи буде це на 14, чи буде на 15.
Якщо ми вправі затвердити, Михайло Михайлович, ми затверджуємо. Якщо ми не вправі, то ми доручаємо Михайлу Михайловичу з першого організаційного.
Борис Міняйович, ми йому написати за згодою. За згодою.
За згодою, да. І все. То на цьому і рішення.
Тому да, поспілкуємося з цими організаціями, потім вам доведемо до відома, що в другій половині дня на минулому тижні, слідуючому буде засідати.
На початку тижня, Михайло Михайлович, час біжить. Ми ж на протязі Може, ще раз прийдеться зібратися.
Двох неділь.
Це не гарантія.
Михайло Михайлович, є прохання на нашу комісію оці всі документи, коли рішення сесії було по Грабову, яке було рішення, на скільки років заключено, щоб ці всі бумаги...
Доручення спеціалістам сільської ради землевпорядку.
Нині діючий генплан, який діє станом на сьогоднішній день для порівняння і так далі, і тому подібне.
Все підготовлять і землепорядники, і секретар ради, всі рішення, все повитягують, все, що потрібно, щоб ми могли далі не затягувати часу. Бо чим далі затягуємо, тим менше залишається в нас земель і запасу, і за межами.
Ні, люди не задоволені.
Ну, то тим
Питання за то треба опрацьовувати, бо ж
В різному хочу сьогодні у нас є іменинниця. Сьогодні народилася заступник сільського голови, колись секретаром виконавчого комітету була, зараз заступник сільського голови Мануйлик Мирослава Петрівна. Тому здоров'я, благополуччя сім'ї, родині і натхненно працювати на розвиток нашої територіальної громади. Також, як я вже вам говорив раніше, підійшов Юрій Миколайович Карапа і Денькович Роман Богданович. Ми говорили про відеонагляд, підходили до нас були і наші поліцейські, ми тут спільно в кабінеті вивчали, де можна поставити відеоспостереження. І пам'ятаєте, ще було шостого скликання депутати, що ми це пробували, пробували, не зробили. В цьому році ми хочемо це зробити і бачимо, що є потреба в цьому, тому що і злочинність немаленька, і транспортні засоби їздять по-різному. Тому є пропозиція така, що ми будемо спільно з депутатською комісією бюджетною і з депутатами говорити про те, щоб виділити кошти і встановити відеонагляд в нашому центральному селі і по мірі можливості в наших селах, які є Більш віддалені від села Зоря. Тому вони сьогодні прийшли вже з напрацьованими матеріалами. Так, Роман Богданович? Є вже вам що розказати членам виконавчого комітету?
Ну, да, я ж так, мені теж цікаво, це питання.
Тому якщо пару хвилин ділимо, прошу, ніхто не заперечує, прошу, Роман Богданович.
Все, можна починати?
Скажіть.
Ну, в мене тут є схематичний такий невеличкий малюночок, я можу його поставити. Це там хай пройдеться по рукам. Це то, що погодили участкові міліції, де би вони хотіли бачити камери для того, щоб ну, слідкувати за тим, особливо там вночі, щоб не було різних нюансів. Значить, ну, що потрібно для відеонагляду? Ну, потрібно самі камери і потрібно до них підвести зв'язок для того, щоб звести все в одну центральну частину, де вони будуть писатися. Зв'язком там більш-менш ми визначилися, але є наша невеличка проблема – це живлення. Оскільки до кожної камери треба підводити живлення, вони розкидані по всьому селу, то тягнути окремі проводи є досить дорого. От на даний момент не вирішення питання із живленням. Тут є Борис.